Наступна техніка — це, знаєте, такий дотик майстрині. Да? От е, молода дівчинка, як вона робить? У неї такі, знаєте, невпевнені дотики. А можна? А у мілфи які? Впевнені, короткі, але дуже точні, да? Рука на передпліччі, дві секунди. Угу. Дотик до шиї, але свого вже чоловіка. Свого чоловіка. До шиї на знайомствах тільки там е- ще до кексу не можна трогати, це інтимна зона. Свого чоловіка, да? Коли ви говорите щось інтимне, угу. можна до шиї його поторкатися, провести. Угу. Далі. Е, коліно також свого чоловіка. Випадково так торкайся, да? Або залишила руку. Угу. І що він відчуває? Що ого, вона, вона знає, що вона робить. Вона знає, що вона робить, да? Вона не питає дозволу, вона, блядь, бере. Наче за коленку взяла, а він уже десять разів кончив. Понимаєш? За коленку. Не надо за пісюнця хватати, дівчонки, ні, таке не надо. Це дуже збуджує, дуже.